Виконуємо вправи 2 та 3 з розділу «Діємо» до теми 17 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо файл «Послуги». Під час виконання вправ я буду використовувати табличний процесор Excel 2019. Підрахуємо, скільки спожито електроенергії. Для цього виділимо клітинку D4 та введемо формулу. Формула розпочинається зі знака дорівнює. Введемо посилання на клітинку B4. Для цього просто клацнемо лівою кнопкою миші по клітинці. Далі мінус і посилання на клітинку C4. Підтвердимо введення формули натисненням клавіші Enter або кнопки Від. Тепер обрахуємо, яка у нас сума до сплати. На час виконання роботи дані щодо вартості послуг можуть бути іншими, тому за потреби можете змінити вміст відповідних клітинок. А саме ось тут. Я змінювати нічого не буду. Виділяю клітинку F4. Формула розпочинається з дорівнює. Беремо, скільки в нас спожито, та множимо на тариф. Enter. Сума підрахована і на цьому вправа 2 виконана. Переходимо до виконання вправи 3. Виділяємо клітинку D4 та скопіюємо формули, використовуючи автозаповнення. Для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб зображення вказівника миші змінилося на ось такий чорний плюсик, та потягнемо вниз. Перевіримо, що формула скопіювалася. Все добре. Тепер скопіюємо формулу з клітинки F4, виділимо клітинку F4, але тепер скористаємося вже іншим способом. Скопіюємо формулу до буфера обміну. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Буфер обміну» натиснемо «Копіювати», виділимо діапазон F5, F6. І можна також було б з буфера обміну натиснути на кнопку «Вставити», але у вправі рекомендується використати інший спосіб, а саме скористатися гарячими клавішами і натиснути комбінацію клавіш Ctrl-V. Перевіримо, що все добре. І формула скопіювалася. Тепер виділимо клітинку F8 та підрахуємо суму до сплати. Для цього на вкладці «Основне» відкриємо список «Автосума» та виберемо «Сума». Виділимо потрібний діапазон Enter. Збережемо книгу у власній папці, файл зберегти як. За умовою вправи файл потрібно назвати вартість, а не послуги. Я не перейменував, ви перейменуйте ім'я файлу послуги на вартість. Вправи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!